Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата! В кожному домі, в кожній оселі є надійні помічники, побутові прилади. Давайте згадаємо їх за допомогою загадок. Сміття все він підбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Що ж то за працьовитий робітник такий? Ну, звичайно, це пилесос. Молодці! Всю білизну збере і старанно випере. Буду знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Здогадалися, що це за помічниця така? Так, це пральна машина. Молодці, малята! Човник із гарячим дном гарно прасує полотно. Що це за прилад такий? Так, це праска. Які ж ви розумнички! Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це за диво-прилад? Так, це ж холодильник. Які ж ви розумашки! Чудо-ящик є в нас дома. Добре він усім знайомий. Все покаже на екрані. Б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Що ж це таке? Так, це телевізор. Молодці! Як холодний, грітись просять, як гарячий, мене носять. Маю ніс, не маю рота, кип'ятить моя робота. Що ж це за диво-прилад? Ну, звичайно, це чайник. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Здогадайтеся, малята, що ж це за прилад? Так, цей прилад називається фен. Ось такі побутові прилади допомагають нам в побуті. Малята, на цьому все. І я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!